Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. Так, що? Короткий буде, постараюся, короткий ангарний ролик з розбором гілок, які, на мою точку зору, потрібно брати буде для вас на халяву. Тому що більшість, купа людей, я бачу за сьогоднішні і за вчорашні стрими, одне із основних питань, що взяти, які гілки взяти на халяву. І для цього я вирішив вибрати певну кількість гілок, вам пояснити, чому я гадаю, що їх можна буде гарно для себе розглянути, для того, щоб отримати відразу е, всю гілку. Ну і ми про це поспілкуємося. Е, знову ж, е, вибори будуть, я впевнений, в більшості випадків очевидні. Вибираєте просто будь-яку арту і граєте собі в задоволення, особливо Т дев'яносто два. <laughs> Якщо що, це був жарт. Добре, поїхали. Е, перша гілка, моя рекомендація взяти до Йосипа сьомого. Е, є низка причин про це. Дев'ятий рівень, е, доволі цікава машина по бортуванні, по боковому бортуванні, але по решта параметрів вона доволі лайняна, чесно кажучи, тобто тому Йосип третій зараз апається теж буде в оновленні WOT два нуль, ну він теж доволі насправді такий собі, ну все рівно є середнім танком, тобто прям сильним його зараз не назвеш далеко. І після Йосипа сьомого, зрозуміло, можна буде отримати ка ер один, дуже, дуже потужну машину. На мою точку зору, одна із найкращих виборів буде для одинадцятих рівнів, які зараз є, які будуть зараз виходити. ка ер один зберігає все, все добре, зберігає від Йосипа сьомого і трошки покращує погане. Тобто в нього стає там трошки більше альфа, в нього стає бронепробиття тепер під калібром не триста десять буде, а триста тридцять, а це вже хоч якось буде відіграватися. У нього лютий лоб корпуса буде, у нього дійсно лютий лоб корпуса, буде невеликий лючок, але він доволі дуже заброньований. Е, ну, правда, да, все рівно там кумулятиви триста сорок раз через раз можуть пробиватися. Но тим не менше, тобто башта, решта башти буде люта, плюс є ще буде в нього додаткова функція на посилений таран, тобто що доволі теж покращується, е, його рухливість буде ідентична Йосипу сьомому, тобто будуть проблеми з, е, як воно називається, з прохідністю ґрунтів, але в цілому там дуже непогана гармата, дуже непоганий танк виходить, прям дуже сильний по сукупності всіх параметрів. Ну і плюс там в прокачці, якщо мені пам'ять не зраджує, можна буде зробити не мінус шість кути вертикального наведення, як Йосипа сьомого, а мінус сім. А цей один градус, повірте мені, буває часто може відіграти ролі. Е, давайте далі. Я собі от склав список. Далі, що треба взяти, теж, я думаю, очікувана гілочка, це Маус. Я, до речі, над цим дуже довго думав, чи все ж таки мені обирати його чи ні. Чому? Тому що тут багатостраждальна гірка, гілка. Я не люблю в цілому повільний геймплей, але знову ж, Тигр П, якщо ще більш-менш з горем пополам якось відіграватися може, то вісімка і дев'ятка навіть після апу, звичайно, після апу, вони, ну, особливо там Маушен, він буде гратися краще, чим грався до цього. Але все рівно, Ну, все рівно, він не буде гратися так добре, що вам було від цього приємно, тому що ні. Мало того, що там лючки про ці, о, щічки пробиваються, так там ще є все рівно лишається величезний люк, який не, не сильно то й заброньований. І від цього він буде страждати, ви будете мучитись постійно на цій машині. Тому отримати відразу Мауса теж є гарний вибір від цього. Чому ж знову ж? Тому що ви отримуєте доступ до прокачки Touch and Ride. Touch and Ride, хоч машина доволі посередня, але максимально проста. Там броньований корпус максимально, стайте ромбом, там більшість танків вам ромб корпуса не проб'є ніяк. Тому будуть пробиватися лише щічки біля маски і більше, в принципі, нічого. Там доволі комфортна гармата, доволі посередній, нормальний танк, проблем там ніяких не буде. Ачівка там, тобто функція його додаткова механіка така собі, але най буде, якби, дякую на тому. Він буде покраще Мауса, ну і, звичайно, дай Боже вам терпіння е, прокачати ще триста двадцять тисяч досвіду на Маусу, тому що це завдання буде не з простих. Але знову ж, якщо прокачати, пропустити оці танки до прокачки, то це доволі дуже непоганий е, варіант е, є. Третій варіант, який для мене особисто теж я вагався, чи його використовувати, чи ні, тому що в мене теж ця гілка не вкачана, це ер ха ем, пе зет, ну коротше, ер ха ем, Rheinmetall. Чому Rheinmetall? Знову ж, є вихід на одинадцятку, на єдину ел те одинадцятого рівня, яка завтра в нас появиться в грі. ел те одинадцятого рівня з дуже цікавою механікою. І якщо там у вас є хоч плюс-мінус, хоч якихось п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки середньої статисти-, статистики, яку ви зараз відіграєте, це може бути дуже люта механіка. На відкритих мапах вона може дійсно рішати дуже багато е- в бою. Е, ну і плюс само по собі тут просто треба дуже багато на нього досвіду. Подивіться, треба триста тисяч досвіду накатати на ручці. Це дуже багато. Це об'єктивно дуже багато. Ну, тобто, на, на більшість танків стільки не треба, як от на Е п'ятдесят М треба сто вісімдесят три до тисячі досвіду, а на Rheinmetall треба триста. Вон навіть на Леопарда скільки треба, двісті шістнадцять. Просто, щоб оце все не гріндити, та ви от відразу отримаєте топову, дуже, дуже гарну ЛТшку. Вона, ну, найкраща по певній своїй е- сукупності її характеристик по стрільбі і так далі. Ну і у вас буде доступ знову ж до одинадцятої ЛТшки. Так, що в нас де далі? Об'єкт сто сорок. Один буде з найкращих танків, середньо, середніх танків на десятому рівні. Один буде з найкращих. У нього буде лю-, просто лютий Д П М буде, лютий Д П М просто в нього буде. І він зможе дуже плотно навіть перестрілювати е,
1 19одинадцятих рівнів. Тяжиків одинадцятих рівнів він зможе ДПМити по повній програмі, напевно, тільки по ДПМу Т вісімсот три з ним може зрівнятися. Тому що там при альфі триста сорок КД буде в повній повній розкачці, КД, якщо не помиляюсь, буде приблизно чотири і шість секунди. Будь-який каточок, який ви піймали ворога, він же, ви йому просто вже злізти з нього не дасте. Ви зможете просто каточити ПТшечок і просто їх розфармлювати по КТшку. Плюс Т п'ятдесят чотири, я, наприклад, вибирати цю гілку не буду, бо, як бачите, мені в цілому вся гілка подобається. Це моя із найулюбленіших гілок, які я маю, тому що моя перша десятка в дві тисячі дванадцятому, чотирнадцятому, напевно, тринадцятому році був Т шістдесят два А. Як бачите, тут від цієї гармати був Т шістдесят два А, я через цю гармату прокачувався до нього. Е, но я буду на Т п'ятдесят чотири грати, тому що Т п'ятдесят чотири теж його зараз люто апають. Він буде теж один із кращих ес Т дев'ятого рівня, на мою суб'єктивну точку зору. Можливо, ви з цим не згодні, напишіть про це в коментарях, я готовий з вами подискутувати, і мені цікаво почути ваші аргументи. Але е, об'єкт сто сорок буде один з найкращих ес Т десять. У нього ідеальна стабілізація, у нього буде лютий Д П М, у нього гарні кумулятиви в триста тридцять, у нього броньована буде башта в двісті сімдесят п'ять в лобі, плюс там, знову ж це радянська башта, як вона, вилита, да, та, така вилита і так далі. Тому, тому, тому це буде один із найкращих варіантів також. Що в нас далі? Я би, давайте, Type п'ять Heavy лишу на десерт, давайте Basic сімдесят п'ять. Basic сімдесят п'ять, чому Basic сімдесят п'ять? Тому що одинадцятий теж доволі дуже класний. Basic сімдесят дев'ять буде теж одним із кращих варіантів для вибору на одинадцятий рівень. У нього е, більш-менш буде адекватний комфорт стрільби при його альфі в сімсот. У нього найбільша альфа буде серед всіх тяжиків одинадцятого рівня. У нього є, буде гарна заброньована, дуже плотна заброньована башта, в нього буде забраний лючок третій по центру. Ну і насправді всю цю гілку теж, якщо ви пропустите, то я думаю, ви нічого сильно не втратите, окрім Б З шістдесят вісім. Б З шістдесят вісім дуже, дуже сильна машина на дев'ятому рівні. Я знаю, багато гравців його навіть лишають в ангарі, тобто його обожнюють грати на дев'ятому рівні. Базік сімдесят п'ять просто нормальний, але знову ж там проблема в іншому базіка. В базіка в основному проблема якраз в тому, що в нього дуже великі лючки, дуже великі лючки. І ще в нього три лючка, по факту йому сюди пробивають, сюди пробивають, сюди пробивають. Тобто будь-який дах, просто постріл в дах, його просто... Вам навіть сильно вицілювати не треба, вам аби просто попасти в цю спільну планку. В Б З сімдесят дев'ять з цим буде полегше, будуть два лючки, вони будуть поменші, тут маска буде набагато потужніша, вона буде більше закривати, будуть теж непогані кути вертикального наведення в мінус вісім, доволі броньований верхній бронелист, тобто плюс безкінечна кількість турбін, ну тобто тому, на мою точку зору, теж один із гарних варіантів. Плюс до цього всього Баджер.
Блядь, не люблю цю ПТшку, чесно вам скажу, не, не ненавиджу її навіть, я б сказав би так. На цій всій гілці, от дивіться, от на цій всій гілці, ну, я об'єктивно вам скажу, тут, тут Тортойс люта машина, дуже класна. Я не розумію, що їх не можна було поміняти місцями, що не зробити Тортойс на десятому рівні. Тортойс реально може спокійно перевалюватись десятками навіть зараз. Якщо йому ще підапати трошки е, всі Т Т Х, там він може спокійно бадатися з десятками на, на easy. Баджер, ну, знову ж, дивіться, А Т вісім, А Т сім, люте говно, лютейше говно, кал рідкісне. Я його за вільний досвід проходив, навіть не купляв і вам не рекомендую. А Т п'ятнадцять, зціпивши зуби, можна пограти. Він апався, вже неодноразово апався, все рівно він лишається таким дуже нижче навіть, чим посередній танк, бо навіть посереднім я його не можу назвати. На ньому можна грати, але зціпити зуби. Тортойс, люта імба, дуже класний на дев'ятому рівні, розносить все і всіх і вся, і ви будете просто на ньому тупо кайфувати. Баджер абсолютно не похожий взагалі на всю цю гілку, він не похожий на попередника ні на вісімку, ні на дев'ятку. Е, мені особисто він не подобається, він не подобається для мене по одній причині. М-м, у нього пробивається просто лоб корпуса кумулятивами десяток, подивіться. Тобто триста десять, триста одинадцять, триста, тут триста тридцять. Тобто вам сюди просто б'ють ці щічки, будь там, мені навіть Йосип сьомий з триста три бронепробиттям сюди періодично пробивав. Плюс пробивається ен ел дешка навіть вісімками. Тобто, ну, коротше, він танкує тільки якщо у вас є можливість встати, припідняти свій корпус або з горки дивитися, наприклад, на горці на Малинівці виїхали і зустрічаєте танки, які під'їжджають до горки. В такому випадку він буде танкувати. У нього лютий Д П М, подивіться, у нього реально лютий Д П М. У мене зараз на ньому чотири тисячі триста шістдесят три Д П М, і я можу ще розкачати, можна сюди поставити замість загартування там е- цю, які, вентиляцію, поставити сюди ще настанову на... Скільки з настановою буде? Дивіться, чотири тисячі п'ятсот буде з настановою на досилач. чотири з половиною тисячі Д П. Ну, друзі, це люто, це дуже люто, лютий Д П М. По гарматі претензій немає, окрім бронепробиття голдовим снарядом, яке складає лише триста двадцять міліметрів. Це найменший показник, напевно, серед усіх П Т десятого рівня. Ну, грати на ньому можна, але він дуже ситуативний, і ситуації, коли ви зможете на ньому реалізовувати весь його Д П М, буде слабенький. Не слабенький, а дуже буде небагато таких боїв. Ну і більшість боїв у вас буде горіти від того, що його всі пробивають. Але Але чому ще все ж таки рекомендую? Перше, бо вся гілка до Тортойза лайно рідкісне, яке я рекомендую вам пропустити, ви все рівно це будете, скоріше за вільний досвід проходити. І друге, одинадцятий рівень буде лютий токсик, лютейший буде просто токсик. Це просто буде дуже потужна ситуативна машина. Чому? Тому що в, якраз в одинадцятого вирішуються всі проблеми Баджера, основні, давайте так, основні проблеми Баджера. У нього дуже буде сильно, у нього по двадцять градусів вліво і вправо, в нього люто буде повертатися гармата вліво і вправо, вниз теж мінус десять кути вертикального наведення, теж дуже комфортні. Але у нього верх бронелиста не буде пробиватися просто нічим, ніяк, ніколи, ніде, навіть Яга Є сто в більшості випадків буде пробивати, можливо, один з десяти, якщо будете просто лбом до нього стояти. Він буде пробиватися тільки в дах корпуса, якщо ви будете поблизько, і танки зможуть вам завалювати в дах корпуса від сто п'ятдесят п'ятого калібра. Тобто все, що до сто п'ятдесят п'ятого калібра, не буде залітати вам в дах корпуса. У нього буде пробиватися тільки ен ел де в лобі, і то не завжди. А в нього буде лютий Д П М, ще краще, ніж в цієї брички, там буде десь чотири п'ятсот — чотири шістсот без настанови. Я думаю, що там, якщо, можливо, ну, те завтра вже вийде він, вже його про-, протестимо. Я думаю, що там, можливо, є й можливість розкачати до п'яти тисяч Д П М. З такою броньою, та він може просто два таких брікера встати в Малинівці на горці. Вони зустрінуть, спокійно можуть зустріти танків вісім вдвох, вони можуть розкатати, поки ті будуть підніматися на горку. Я зараз на серйозі. Ну і плюс там, звичайно, під калібр теж стає краще, чи триста тридцять, чи триста сорок, не пам'ятаю точно. Ну вже хоч щось, бо триста двадцять це мало, триста тридцять вже з горем пополам, ну, все рівно краще хоча б триста сорок, триста п'ятдесят під калібри. Ну, хоча б так. Дякую на тому, що хоч буде покращено. Тому одинадцятий просто покращений абсолютно. Ну і плюс там, звичайно, механіка буде, яка чим довше їдете, тим збільшує вам е- максималку десь там до сорока, якщо не помиляюсь, макс- максимальну швидкість і потужність двигуна. Тобто теж буде, ну, воно вирішує просто всі проблеми Баджера. Баджера єдине, це в стоці максималка краща, тридцять кілометрів, там в стоці буде двадцять, ну, знову ж, там буде механіка, яка буде це перекривати. Ну і для мене особисто мій вибір, який впав, це буде Type п'ять Heavy. Він після оновлення стане, на мою точку зору, одним із найпотужніших танків десятого рівня важких. Його пробити буде дуже важко, більшості танків дуже важко. Звичайно, П Т десять його буде пробивати на голді, тобто тут питань нема. Але, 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 повірте мені, ця бричка заграє новими красками. Перепрошую, новими фарбами. Йому роблять триста п'ятнадцять в лобі башти, триста десять в лобі корпуса. Тут по факту майже нічого не буде пробиватися, будуть пробиватися тільки оці два лючки, буде пробиватися оцей лючок, і то він, бачите, оцей, що зріз зверху, це вже зверху не пробивається, треба саме Буде сюди потрапити, у нього йому роблять люту гармату, дуже комфортно будуть на його рівень. сімсот альфи, в тисячу сто фугасом, там навіть фугасом по триста-чотириста ви зможете просто башляти в силует танку. Це дуже сильна стане машина, і мій особистий вибір впаде на неї. Знову ж по якій причині, тому що вся гілка до восьмого рівня лайно, ОІ, ОНІ, люте говно, Охо і Type чотири Heavy будуть дуже сильні на своєму рівні, бо їх теж дуже плотно апають, їх теж дуже плотно апають. Але знову ж, пройти шостий і сьомий буде боляче. Вам просто буде боляче, і ви будете матюкатися, не хоч-, захочете сильно грати в цю гру. Тому мій вибір, наприклад, впав на Type п'ять Heavy, так як я не хочу прокачувати ці машини, а на всіх решта, про які я з вами сказав, у мене або вони вже особисто є, ну тобто, або о, мені лишилося їх прокачати на більш-менш комфортних танках. От якось так, друзі. М-м, плюс не забувайте, до, я ще забув сказати, ще до Йосипа сьомого і до Мауса, е, і до Мауса будуть ще додатково три ді стилі зараз в бойовій перепустці. Теж дрібниця, буде приємно. Доволі непогані три ді стилі, гарно виглядають. Ви на Йосипа сьомого отримаєте халявний три ді стиль і на Мауса отримаєте халявний три ді стиль. Як на мене, тому вибори тут доволі очевидні і більше якби немає над чим думати. Якщо взяти, що у вас якесь є ситуативне якесь побажання, ну тобто у вас є якась своя схильність, любов до якогось стилю гри, це вже ваше індивідуально вже для себе підберете. Знову ж, моя рекомендація, подивіться на саму гілку. Бо ви можете лише одну таку гілку вибрати, просто щоб пропустити шлак, який вам буде не подобатись в грі, ну так як на Баджера, да? Просто щоб пропустити от оці хоча б два-три танка повністю. Це вже, повірте, для вас буде дуже добре. Ну, звичайно, наприклад, Мауса там шлак майже вся, вся гілка. Там і Маус такий собі, ну, типу, ну, до Мауса там взагалі, ну, дай Боже вам нервів, щоб то пройти. Тому вибори, над чим подумати, у вас є. М-м, якось так. Я постарався закрити вашу потребу, яку, в принципі, більшість з вас мені задає на стримах. Надіюсь, що було корисно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Радий буду бачити вас на стримах. Найближчі дні будемо багато стримити. Завтра WOT два нуль виходить, будемо стримити обов'язково. Буду радий вас бачити е- разом на... в цих боях. Гарних вам боїв, танкісти, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.